Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про те, як в Дніпрі перевіряють санітарний стан автобусів та як готуються позашкільні заклади міста до нового навчального року. Міжнародний день безпритульних тварин відзначили у Дніпрі. Щороку він припадає на третю суботу серпня. У місті до цього дня приурочили благодійну акцію, аби привернути увагу людей до складнощів, з якими стикаються коти, собаки і інші домашні тварини, які залишилися без дому. Про це далі у сюжеті.
Годувати безпритульних тварин дніпрян закликали волонтери. Організували акцію і підготували собачий та котячий корм. Один із пакунків корму взяла пані Тетяна. Жінка розповідає, часто годує собак неподалік свого будинку, тож кому віднести корм, знає.
Ці бідні тваринки, вони чекають. Чекають усіх, хто підходить до цього мусорного баку, в надії, що його погодують, що там є яка кісточка, якийсь хлібець. Навіть як проходиш повз, думаю, треба щось завжди брати, бо якась собачка вийде тебе зустрічати.
А от пані Євгенія безпритульних тварин поблизу свого помешкання не бачила, тож годуватиме вуличних собак та котів, яких зустріне у міському парку. Розповідає, намагається допомагати безпритульним тваринам при нагоді, бо про них нема кому піклуватися.
Кого встретим, кого увидим, маленьких зверушек, правильно? Мы идем в парк гулять, поэтому с удовольствием покормим. Ну, у нас у самих есть коты, есть собачки, ну, жалко, не обижаем, поэтому <laughs> по возможности всегда подкармливаем.
Заготовані пакунки із кормом могли взяти всі охочі, він безкоштовний. Корм для акції придбали коштом волонтерів Дніпра.
Окрім саме е, годування, наша задача – це привернути увагу, що такі тварини є, е, що ця проблема існує, і тим паче з початком війни вона актуалізувалась. Тварин стає більше, ресурсів стає менше, і людей, які опікуються, які знають про цю проблему, також менше. І саме тому сьогодні ми привертаємо увагу до цієї історії.
Загалом для акції підготували сто п'ятдесят пакетиків корму, сто для собак та п'ятдесят для котів. Роздали не всі пакунки, тож залишки передадуть до притулків міста. Катерина Нічик, Олексій Коренів, Дніпро.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі готують заклади позашкілля до нового навчального року. З восьми таких установ у шістьох повністю облаштовані тимчасові укриття. Решта гуртків використовуватимуть будівлі інших об'єктів господарювання, які мають бомбосховища чи тимчасові укриття. Таким чином, вихованці матимуть змогу навчатися на двадцять одній локації. Детальніше розповість директорка Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Дар'я Біла.
Ми наразі всі вперше опинились в умовах повномасштабної війни, і сьогодні в нас ще триває підготовка до нового навчального року. Зрозуміло, що більшість будівель вони були побудовані без, на превеликий жаль, елементарних укриттів, не то щоб говорити вже про бомбосховища. Було проведено опитування серед батьків. вісімдесят два відсотки батьків-вихованців виголосили свою точку зору про те, що вони хочуть, щоб діти займались. І тут постало питання, що ми можемо тільки ті заклади відкрити, в яких є укриття. Зрозуміло, що укриття їх треба підготувати, їх треба забезпечити певними необхідними речами, також необхідні комунікації, наприклад, там сантехнічна кімната, да? Санітарна кімната, перепрошую, щоб діти могли нею скористатись, чи діти, чи педагоги. Також необхідно підготувати місця для сидіння, де би дітки могли розташуватись, там водою забезпечити питною. І наразі цей весь процес триває. Міський палац дітей та юнацтва – це той заклад, який достатньо оперативно здійснив всю підготовку. Це вже підготовлене приміщення, в якому є і там розетки елементарні для того, щоб телефони можна було зарядити. Так само ще мережа інтернет буде проведена для зв'язку. У нас під департаментом вісім закладів позашкільної освіти, це сорок дев'ять локацій, але ті заклади, які підпадають під критерії і ми можемо в цей новий навчальний рік зайти, це двадцять одна локація. Плюс не в усіх із них є укриття. Нам також нормативи дозволяють, якщо поруч з локацією в ста метрах є укриття, також можемо туди запрошувати дітей. Але так чи інакше, питання безпекове, воно на першому місці, і ми усвідомлюємо, що частина закладів вона буде закрита. Одразу хочу заспокоїти всіх. Приміщення нікому не віддаються, не передаються, вони лишаються на балансі департаменту. Всі ми віримо в перемогу, її чекаємо, і як тільки питання безпеки нам дозволить відкрити всі заклади, в яких і немає укриттів, то ясна річ, що ми їх відкриємо і запустимо досить швидко.
Кожне укриття матиме місця для сидіння, усі комунікації, включаючи інтернет, сантехнічні приміщення, воду, аптечки.
Швидше за всіх підготувалися у міському палаці дітей та юнацтва Дніпра. І далі про це розповість директорка комунального підприємства «Навчальний заклад Міський палац дітей та юнацтва Дніпровської міської ради Альона Шульга.
Головним завданням для усіх позашкільних навчальних закладів це є створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в таких умовах, як воєнний стан. До нового навчального року ми зробили такі заходи з цивільного захисту, з пожежної безпеки, з безпеки життєдіяльності, а саме підготували тимчасове укриття для наших діточок площею двісті один квадратний метр. Взагалі міський палац дітей та юнацтва заздалегідь проводив опитування серед батьків. І ми дуже раді були результату, тому що близько сімдесят відсотків батьків дали згоду на офлайн навчання. А це близько тисячі двохсот дітей. Зараз я розповім про конкретні роботи, які ми зробили. Ми пошпаклювали та покрасили стіни, встановили освітлення, встановили багато розеток, також зробили перегородку з гіпсокартону, встановили двері. Ми зробили поручень для того, щоб діткам було зручно заходити в тимчасове укриття. І при вході ми теж покрасили стіни, закріпили сходи. Також на сьогоднішній день ми закупили питну воду, вогнегасники, аптечку, тобто ми готові до навчального року. Міський палац дітей та юнацтва працює задля наших вихованців, щоб батьки були впевнені, що під час тривоги їхні дітки в тимчасовому укритті в безпеці. Тому запрошуємо всіх на навчання до міського палацу і хочемо всім сказати, що в міському палаці дітей та юнацтва є тимчасове укриття.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі тривають перевірки міських автобусів. Їх перевіряють без попередження. Усе задля того, аби водії не встигли підготуватися до перевірок. Сектор контролю департаменту транспорту насамперед звертає увагу на чистоту у салонах та технічний стан автобуса. Про це розповів начальник управління транспорту департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Олександр Лещенко.
Перш за все, ми перевіряємо санітарний стан рухомого складу, технічний стан, наявність необхідної документації, наглядної документації, також наявність і правильність написів на показчиках руху, ну, трафарети так називаємо. Також перевіряємо Графіки руху, інтервали руху. В години пік ми також їздимо зараз між пік, тому сьогодні ми більш перевіряємо якби технічний та санітарний стан. Також здійснюються перевірки в годину пік, ранкову, вечірню, перевіряється пасажиропотік на маршрутах. В залежності від результатів перевірки також ми тоді вже регулюємо кількість транспортних засобів, їх тип, тобто пасажиромісткість яка. От такого плану здійснюються перевірки. По-перше за все, у водія повинен бути пакет документів. Це водійське посвідчення, це реєстраційний талон на транспортний засіб, це витяг з паспорту маршруту, це страховка, це протокол технічного огляду транспортного засобу. Це те, що відповідатиме вимогам законодавства, саме які документи повинні бути водія. Ну і, звісно, водій опрятно повинен виглядати. Найчастіше те, що поширюється серед порушень, це або відсутність, або просрочені страховки, а також акти технічного огляду. Але просрочки невеликого терміну. Ми, як орган місцевого самоврядування, ми є організатором перевезень, тобто ми не контролюючий орган, який має право здійснювати випис адміністративних протоколів. Тобто за ці порушення адміністративні протоколи виписує поліція. Ми в нашому випадку ми працюємо на попередження таких якби порушень. Тому ми це все фіксуємо, передаємо інформацію до керівників автотранспортних підприємств для подальшого якби негайного усунення, максимально швидко, щоб вони це все виправили. Але хочу сказати, якраз на даний час він, мабуть, став більш пунктуально їздити, чим до цього. Це, перш за все, пов'язано з завантаженістю наших доріг. Із-за великих заторів, особливо в ранковий та вечірній пік, було складно дотримуватись чіткого виконання графіку руху, тому що були затори. Тому що ми всі стояли, ми всі пам'ятаємо, як можна було з лівого берега направо їхати годину. Зараз більш-менш виконується графік руху. Особливо ми приділяємо увагу, це перші і останні рейси. Тобто багато людей, які працюють там допізна, до дев'ятої, там п'ятдесятої, тобто вони розраховують на останній рейс, тому що потім нічим буде уїхати, або тільки таксі, да, але ж воно коштує набагато дорожче. Тому якби, велику увагу ми приділяємо останнім рейсам, щоб люди змогли виїхати. По-перше, це пов'язане з технічним станом рухомого складу, що може десь зламатись, і диспетчер своєчасно відреагує.
Зі свого боку, начальниця відділу експлуатації товариства «Ігрек» Вікторія Гаврилюк розповіла, що перевірки санітарного стану автобусів вони проводять щоденно.
Зараз ми займаємось перевіркою медичного стану, санітарного стану транспорта, який сьогодні здійснює і завжди перевезення пасажирів. Це головне на сьогоднішній день. Повинні чисті бути. Також перевіряємо документацію. При виїзді з парку повинна бути і страховка, і повинні другі бути документи. Днем, наприклад, диспетчера ще перевіряють особливо.
Механіки при виїзді. Я раз в неділю виїжджаю на лінію, контролюю. Кожного дня слідкуємо за транспортом, повинен бути чистий. У нас є мойка на території підприємства. Самі виконуємо, миємо в салонах, снаружи. В теперішній нелегкий час ми більше звертаємо увагу на автобуси, на їх состояние, на перевезення пасажирів. Пільгова категорія. Дуже багато людей, котрі вернулися з війни, теж перевозимо безкоштовно і в необмеженому кількості.
Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми Є С «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті чотири конкурсні пропозиції, розрахованих на підтримку медійних та журналістських організацій в Україні. Серед них журналістські партнерства строком подачі сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року, а також інноваційні лабораторії, строк подачі сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. Також медійні ради та професійні стандарти, строк подачі двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. І механізми швидкого реагування, строк подачі двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходиться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Також Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактні дані для отримання консультацій. Телефон нуль сорок чотири п'ятсот чотири двадцять два шістдесят шість. А також ви можете дізнатися всю необхідну інформацію в соціальній мережі Facebook на сторінці Креативної Європи. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Надія Квашевська, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.